Першого соціального житла, яке ми відкриваємо у Львові. Цей будинок має 24 помешкання. Частина помешкань вже є зайнята нашими гостями. Вони зможуть тут тимчасово проживати. Як ви бачите, поруч будуються наступні будинки. Загалом в цьому комплексі зможе проживати 700 людей. В більшості це люди, які зазнали трагедії війни, це є сім'ї, які зазнали поранень, це хлопці, які були на передовій, і багато з них потребують якісного протезування. Тому, пройшовши лікування в Антиолкіні і очікуючи на виготовлення протезу, вони зможуть тут перебувати зі своїми сім'ями, щоб ментально адаптовуватися до нових реалій життя. Велика подяка Європейському Союзу, пані Катерині Матерновій, тому що ми з нею в 22-му році, в грудні, в кінці грудня підписали угоду про будівництво цього комплексу. Рік назад, коли було голе поле, просто от голе поле, ми приїхали, заклали капсулу, багато хто не вірив. От пройшов рік, і ми сьогодні відкриваємо житло. Велика подяка міністерству за сприяння, за супровід. Велика подяка обласній військовій адміністрації, тому що ми таким чином показуємо хороший приклад для інших регіонів, як правильно вибудувати співпрацю з Європейським Союзом, з структурами Європейського Союзу. Це не є легко, це є дуже серйозна бюрократія, але вона дає можливість мати в кінцевому випадку хорошу якість і хороші умови для проживання. Якщо ви порівняєте ці умови, то це є класичний чотирьохзірковий готель. І багато з вас бачили ті умови і мали жаль, що у вас вдома не так. Друзі мої, ті люди, які зазнали військових травм, трагедій, мають мати гідні умови для проживання.